Доброго дня, шановні друзі! З вами лікар-акушер-гінеколог Пискун Ольга Олександрівна. І сьогодні ми поговоримо з вами про дисплазію шийки матки. Дисплазія шийки матки – це захворювання, при якому патологічно змінюється клітинна будова епітелію шийки матки, і здорові шари слизової поступово зміщуються аномальними клітинами. Дуже часто ерозію шийки матки називають ектопією, тобто зміщення епітелію, що знаходиться в цервікальному каналі, на поверхню шийки матки. Цей епітелій, слизова цервікального каналу, має лише один шар клітин, тому він такий дуже тонкий і візуально має більш яскравий полуничний колір. Це помилково може бути сприйнято за патологію, але це є варіантом норми і не потребує лікування. Дисплазія шийки матки, в свою чергу, відноситься до передракових станів, тому вимагає зовсім іншої тактики лікування. Головну роль в розвитку дисплазії відводять саме вірусу папіломи людини, а саме деяким його онкогенним штамам. ВПЛ передається статевим шляхом, а тому має місце наголошення на використанні бар'єрної контрацепції, що також профілактує передачу інфекції та виникненню сприятливого середовища для розвитку вірусу папіломи людини та дисплазії. Також виникненню дисплазії на фоні наявного ВПЛ в клітинах шийки матки може сприяти куріння та імунодефіцитні стани. Перш за все, під час гінекологічного огляду необхідно провести забір матеріалу на цитологічне дослідження, ПЦР-діагностику наявності вірусу папіломи людини та провести кольпоскопію. Але лише за наявності візуальних змін шийки матки або патологічних результатів цитологічного дослідження. Наступним етапом діагностики є біопсія шийки матки, яка необхідна для встановлення остаточного діагнозу. Вірус папіломи людини неможливо вилікувати консервативними методами. Ми можемо лише коригувати запальні стани піхви та сприяти зменшенню вірогідності розвитку дисплазії. Безпосередньо тактика лікування дисплазії шийки матки залежить від її ступеню та в більшості випадків включає в себе саме хірургічну тактику, а саме видалення диспластичної ділянки електрохірургічним методом з наступним гістологічним дослідженням. Вище зазначені діагностичні та лікувальні методи є в гінекологічному відділенні Запорізької обласної клінічної лікарні. Ми разом з моїми колегами-гінекологами чекаємо на вас на консультацію.